ПСАЛОМ 123. Пісня ступенів. П'ята сходинка. Диво спасіння. Говорить Ізраїль, почуйте, руку спасіння відчуйте. Якби не Господь, пропали б, коли вороги повстали. Поглинути вільних хотіли, зубами злоби́ скреготіли, водою нас заливали, потоки річок направляли. Бурхливі хвилі пройшли, річки в русло увійшли. Пагін верби́ розійшо́вся, ключ до скарбниці знайшовся. Розсипались сильця ворожі, ми вийшли із загорожі. Мудрі є задуми Божі, ми в Бозі непереможні.